Уважно треба оцінити те, що є зараз, і рухатись вперед. Є чітко, чітко визначене завдання президентом України, є чітко визначене завдання головою нашої служби, і ми їх будемо виконувати і працювати спокійно, виважено для того, щоб зробити нашу і обороноздатність, і захист нашого державного кордону таким, як він повинен бути, щоб він забезпечував безпеку країни.
Прикордонники не можуть нести службу без допомоги місцевого населення, без допомоги органів місцевого самоврядування. І є багато чим допомогти. Ну а що будемо в бюджеті мати з Сергієм Олександровичем, будемо ділитися.
Ми, звичайно, будемо підтримувати, допомагати, координувати. Ми постійно спілкуємось. Якщо є якісь проблеми, якщо є якісь питання, ми відразу їх вирішуємо.